Я перевірив, скільки цих наборів лишилось на складі, та скажу вам по секрету, їх лишилось ось стільки. Дуже великий попит на ці набори, дуже багато беруть військові, бо для військових у нас є знижка. Якщо вам цікаво, яка знижка, то телефонуйте за номером. Та для всіх інших ціна лишається незмінною – 6600 гривень за набір із трьох безщиткових інструментів по фірмі Grand. До комплектації входить акумуляторна болгарка на три швидкості безщиткова, акумуляторний шуруповерт під 13 патрон, 75 ньютон, можливість вкручувати ручку з обох боків, режим удару, металевий патрон, дуже потужний шурупанчик іде. Також є в комплектації гайковерт на 800 ньютон, відкручує колеса на легкових автомобілях, пікапах, мікроавтобусах. 800 ньютон для цього достатньо. Також іде безщитковий, три швидкості, функція реверсу, підсвітка робочої зони. До комплектації входить дві акумуляторних батареї на 4 Ампер-години та один зарядний пристрій. Також є насадки та біти для цього інструменту, тобто є три біти, свердла, диск на болгарку, ну такі дрібнички, але в комплектації вони є. Через невелику кількість на складі, та якщо ви розглядали для покупки цей набір інструменту, раджу вам не гаяти часу, замовляти саме зараз, поки вони ще є у нас у продажі. Замовлення зробити дуже просто, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, відправляємо ми їх новою поштою з оплатою при отриманні. Всі, хто придбають такий набір для себе, будуть 100% задоволені.